Отже, з п'ятого вересня Олексій Брехт виконує обов'язки голови правління «Укренерго» замість Кудрицького. Як зазначає енергетична група, він працює у цій галузі вже двадцять п'ять років, і останнім часом Брехт був членом правління та відповідав за експлуатацію, відновлення і розвиток мережі системи передачі. Олексій Юрійович, чи знаєте ви про цього фахівця? Що можете про нього сказати?
Безумовно, про нього знає галузь, він кадровий, кар'єрний, я би висловився в хорошому розумінні цього слова, енергетик, професійна людина, технар. Це те, до речі, чого дуже часто не вистачає останнім часом. Ми ж бачимо таких політиків, політологів, якихось інвестбанкірів так званих. Ну, яскравий приклад, до речі, НАК «Нафтогаз», де в якийсь момент часу взагалі жодної людини, пов'язаної з нафтою та газом, не було в принципі. Я кажу не тільки про Коболєва і Вітренка, а взагалі про весь склад правління, про весь керівництво. Розумієте? Тому зараз Брехт – це людина, яка все життя пропрацювала в компанії, знає дуже добре ці мережі, тому не треба турбуватися. Він... Він свою роботу знає в цій ситуації, і ніяких там армагеддонів саме від цього, від якоїсь кадрової зміни я не бачу. І треба розуміти, бо зараз так багато дискусій, таке, ну, вся, вся країна прямо обговорює, Кудрицький, не Кудрицький. Ну, вибачте, ну, знов-таки нагадаю, звільняли Коболєва, розповідав і він, і його команда, що буде Армагеддон, все закінчиться. Вітренка так само. До речі, зараз та ж сама команда, вона певною мірою працює на Кудрицького, і я до Володимира абсолютно нормально відношусь, він адекватна людина. Так стало. Такі кадрові зміни, мабуть, і там, де рішення приймалося, ну, вони мали більше інформації. Бо, як на мене, ну, ну мабуть, краще перед зимою, може, і не було, було не змінювати, але ж, знов-таки, центр прийняття рішень, він і несе відповідальність за це. І тому ніякого там катастрофічних оцих е, е, прогнозів, які зараз мані, ну, маніпулятивно підкидаються суспільству, я точно не бачу. Там буде відповідна структурна зміна, але працює команда. Це дуже потужна системна державна компанія, в якій вісім тисяч людей працює. Кадрове правління, штатні енергетики, диспетчер, вкрай професійна людина Зайченков Віталій, який лишається на своєму посту. Всі ж це по всій Україні структури, технарі, ремонтні бригади, економісти. Ну, про що ми говоримо?
Олексій Юрійович, ну, до речі, ви вже сказали про Кудрицького, давайте про нього. Він дав інтерв'ю, власне, висловився щодо процесу ем, покращення української генерації і заявив, що анонсованого гігавата Зеленського в Україні з цього гігавата побудовано лише шістдесят мегаватт. Та? Е, ну і так, зокрема, він відкоментував заяву міністра енергетики Галущенка, який у вересні повідомив, що в Україні вже встановлено сотні мегаватт потужностей з анонсованого одного гігавата генерації на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну і багато інших там гучних заяв було від Кудрицького, зокрема, і закиди у, значить, бажанні влади контролювати міжнародну допомогу на відновлення української енергетики. І саме з цим він пов'язує свою відставку, а не з провалом захисту, значить, енергетичних об'єктів, як, як йому це закинули. Як ви сприймаєте ці слова Кудрицького? Чи потрібно там у чомусь, ну, скажімо так, розібратися на рівні парламенту, пане Олексію?
Дивіться, ну, на жаль, на жаль, бо, повірте мені, і я свого часу, мене звільняли указами, там іншими. Я знаю одне, треба видихнути і взяти паузу і зробити так, щоб тебе не було видно і чути десь місяць, місяць мінімум, а може й два, да, щоб не наговорити зайвого. Бо, ну, розумієте, держава є держава, державне рішення є державне рішення. Звільнення відбулося за процедурою. Хто б там що не казав, наглядова рада чотири на два прийняла це рішення. Те, що два якихось іноземці кажуть, що на них тиск здійснювався, ну вибачте, а чого вони три роки не заявляли про цей тиск? Вони, до речі, жодного разу не були в Україні, ці два хлопці, розумієте? І точно, я вам гарантую, вони реалій не розуміють тут. Це до, це до цих наглядових рад. Тому те, що написав Кудрицький в своєму цьому емоційному інтерв'ю, це вже політика, на жаль, там вона очевидна. Розумієте? І він е, ну, наговорив такого, я б йому, як старша людина, не доро, ну, більш дорослий з досвідом, ніколи б цього не порадив. Але він зробив те, що зробив. А далі, якщо фахово обговорювати, то по кожному його пункту е, п'ятдесят на п'ятдесят. От, розумієте, от маніпуля... п'ятдесят маніпуляція, п'ятдесят правди. Ви готові відповісти? Більш того, зрозумійте мене, Віталій, я в опозиції, мені легше за все зараз підтримувати Кудрицького, як він нищить, так би мовити, владу, розповідає ці байки. До речі, одразу питання до Володимира Кудрицького. Володя, а чого ти про це не розповідав, коли ти був на посаді?
Угу.
Ну ти ще тиждень тому був на посаді. Чого ж ти не заявляв, не приходив до нас на комітет і не казав, хлопці, ви несете так само відповідальність, нема розподіленої генерації, дурять всі, ніякого гігавату немає, ніхто нічого не захищає, все чудово. Він же цього не казав, а тепер правду матку почав різати. Тому пояснюю.
Класика.
І перше, про ці шістдесят мегаватт, оці шість відсотків виконання, я, ну розумієте, ну, ну я би хотів, <laughs> я, я розумію, що президент цей гігават, він дуже занадто, ну, оптимістично сказав, але його реально цю програму в цьому році, а мова йде до кінця року, якщо чітко е, читати, що президент казав, буде виконана, за моїми оцінками, десь п'ятдесят-шістдесят відсотків так точно. Бо я вже знаю точно, по якому сектору, яку, які державні компанії запустять свої потужності, там по двісті, по сто е, мегаватт, які приватні компанії, які муніципальні компанії, про які, мабуть, Кудрицький не знає, бо вони працюють з обленергами, розумієте? Бо він, він не володіє повним масивом інформації. Тому він зморозив, очевидно, дурню. І тим е, е, маніпуляції. Ну, в цій ситуації, ну, навіщо він це зробив, я не знаю. Що ви, що там друге ви казали?
Так.
Про е, те, що
Олексій Юрійович, ну от у, у заголовку інтерв'ю, та, яке винесло «Українська правда», там написано, що мета мого звільнення – перевести під ручний контроль інвестицій у відбудову енергетики.
не
І ви у себе на Фейсбуці написали, що це серйозне звинувачення з боку звільненого екс-керівника і потрібно розібратися в комітеті парламенту. Стадіон так стадіон.
Обов'язково. Це я в такий, в такий, в таким чином, в такий спосіб я звернувся до керівника комітету Геруса і до всіх депутатів комітету членів, щоб, щоб ми обов'язково це розглянули, бо вони не хочуть цього розглядати. Я неодноразово вже я п'ять разів казав, хлопці, ми не можемо стояти осторонь. Андрій Михайлович, скликай комітет, <coughs> запрошуй Кудрицького, запрошуй членів наглядової ради, міністра запрошуй, когось з офісу президента, бо там і він є, бо ставка там, було рішення якесь ставки. І будемо розбиратися. Це доцільно, недоцільно, політично, не політично. Вони не хочуть, слуги народу, самі себе контролювати. Я тому публічно звернувся до керівництва комітету, до всіх членів. Ми зобов'язані розглянути це питання. Я сам хочу задати питання пану Кудрицькому і іншим членам правління по, по десятки напрямків, розумієте? І е, мережі, питання, що там вони робили, починаючи там з блекауту, як вони блекаут себе там, які рішення вони прийняли, які, до речі, дуже серйозно поспива, по, сприяли цьому блекауту, на превеликий жаль. Це моя оцінка. Як вони дійсно реалізували цей захист, І, і наскільки дорожче укриття наєма, а не їх, наскільки вони спрацювали, можна навіть це в закритому режимі. І ось, ось це моя мета. А тепер те, що пан Кудрицький каже, Влада хоче контролювати фінансовий потік державної компанії «Укренерго». Володя, а хто повинен контролювати фінансовий потік державної компанії «Укренерго»? Це державна компанія, в неї є акціонер, Кабмін, розумієте? І хто ще має контролювати цей потік і відповідати за його використання? А те, що контролювати його треба, то ми всі, і я сам хочу контролювати, куди вони дівають ці гроші. Бо Володя розповів, що там півтора мільярди доларів зайшли на укріплення, на, на посилення енергосистеми. То я задаю тобі, Володя, питання і владі. Навіщо ви тоді тариф підвищували? Ви ж тариф населення, хлопці, ви забули, мабуть, вже.
О, вже забули, так?
Підвищили для того, щоб посилити і е, наслідки руйнувань е, е, ліквідувати.
Угу.
Так навіщо, якщо вам такі шалені гроші, півтора мільярди доларів е, дали, та це майже сімдесят мільярдів гривень. То нема, не сходиться, розумієте? І тому в цій ситуації, ну, ще раз хочу сказати, він, на жаль, як на мене, при всьому тому, що більш-менш адекватна людина була, він на емоціях зараз почав, ну, як на мене, робити непотрібні абсолютно речі, про які би він пожалкував. Якби порадився, я б йому точно би не порадив би цього робити. І, і зараз починається, сьогодні читаємо, його керівника цього безпеки «Укренерго» вже звинуватили, що він з російським паспортом вже. Ще одного там в Харкові затримали з звинувачуванням, що він на Російську Федерацію працює, наводить. Це і Служби безпеки, і служби «Укренерго», розумієте? Там випливуть зараз бронежилети, які він е, в двадцять другому році закупив. Там випливе, що вони там з структурами Коломойського там на мільярд гривень просто, да, ну, просто е, випустили, на мільярд гривень збитків нанесли «Укренерго». І пішло, поїхало. І ще по цих об'єктах укриттів, та вибачте, там ще копатися і копатися. Ну не випадково я півроку, в тому числі і з вами, ми десятки разів, Віталій, обговорювали необхідність створення Т С К, необхідність аудиту. Т С К «Слуги народу» не дають нам провести. До Рахункової палати ми з Тимошенко Юлією звернулися, вона перша, другий депутатський запит. Запропонували, зробіть аудит державної програми по використанню коштів укриттів. Нам пані Піщанська відповідає, це не на часі, в графіку немає, трудових ресурсів немає, це п'ятий пріоритет. То навіщо мені така Піщанська, як і вам, українцям, на, на, на посаді голови Рахункової палати, якщо так казати вже відверто, розумієте? Тому цей ланцюг, ну, на жаль, він дуже хиткий, а Володимир, ну, вирішив його якось возбудити.